Значить, приїхали на об'єкт, який ми встановили минулої весни. На об'єкті зашивка жалюзі Exclusive. Це жалюзі посилені трубчастої форми. Ось ви можете бачити. От вони. Звук глухий. Це підтверджує те, що жалюзі якісні. Вони не, не виходять з замка. Ось бачите, я нажимаю і все нормально, все хорошо, все добре. Нічого не з замка не вилітає. Також звук у них глухий. Ось так мають звучати якісні жалюзі. Не якась бляшанка. Приїхали на сервісне обслуговування замка. Тут виникли деякі нюанси, які... але нічого страшного, ми все полагодили, все устранили. І ще хочу приділити увагу тому, що жалюзі мають ось такий вигляд, навіть коли вже пройшло, пройшов певний час, дехто говорить, що жалюзі не подобаються з-за того, що пилюка дуже на них сідає. Ось на цьому об'єкті можемо бачити, що все, все гарно, через деякий час навіть нічого не сідає, ніякої пилюки немає. Ми можемо бачити ось дорогу, дорога, в принципі, не дуже ідеальна. І буває пилюка піднімається, коли сухо, коли не мокро. На жалюзях нічого немає. Все гарно, все чистенько. Клієнт не мив їх, нічого з ними не робив. Ось є маленька пилючка по парапету, це не страшно. Також на подвір'ї, наприклад. Бачите, ніякої плитки немає. Тут ще все сира земля, все чистенько. Ось так само, бачите, на цьому об'єкті, як зроблені парапети, стовпчики, всі зарізані, все обійдено, стовпчики, все якісно, чітко, гарно. Так що обирайте якісний продукт, обирайте якісний монтаж, то що це ваші кошти, це ваші збережені кошти на майбутнє.
Ворота, калітка. Ось бачите, всі стики, ніде ніякої ржавчини немає. У багатьох ось тут, у багатьох навіть можу сказати наших конкурентів, ось тут понизу виступає через місяць-два іржа. У нас, бачите, все чистенько, ніякої іржі немає. Ось така якість наших робіт. Тому, люди, я вас дуже прошу, не, не економте тих десять відсотків чи п'ятнадцять відсотків. Заказуйте професійну команду, професійних майстрів. І тим самим ви збережете свої кошти, а не будете переробляти через місяць, два або півроку.